Іди, окаянна душе моя, зі своїм тілом, сповідайся Творцеві Твоєму і принеси Богові в розкаянні сльози. Отче, змалку переступаю Твої заповіді і в гріхах та лінощах проминуло життя моє. Тому взиваю до Тебе, поможи мені своєю милістю, хоч тепер підвестися із моїх гріхів. Подай мені, Спасе, руку, як колись Петрові, і виведи мене, Боже, з гріховної безодні. Милість Твою подай мені молитвами Пречистої Матері, що породила Тебе в чистоті, і всіх святих, мене, що припав духом перед дверима Твого милосердя, Спасе, не відкинь, як непотрібного раба у вічну погибель, але перед смертю ще даруй, Чоловіколюбче, прощення моїх гріхів. Агнче Божий, що зняв гріхи з усіх людей, зніми із мене великий тягар моїх гріхів, і як милосердний даруй мені сльози покаяння. Ти, судде і серцевидче мій, що маєш знову прийти з ангелами судити весь світ, споглянь милостивим оком на мене. І хоч я більше згрішив, ніж усяка інша людина, не відкинь, а помилуй мене, Господи. Амінь.